Убивство Андрія Парубія у Львові. Застрелили колишнього спікера парламенту і народного депутата Андрія Парубія. Напад відбувся на вулиці Єфремова, сорок вісім. Про це повідомив у Фейсбуці головний редактор газети «Ратуша». У Парубія влучили чотири кулі. Одні очевидці кажуть, що було щонайменше п'ять пострілів, усі приглушені. Між першим і трьома наступними десь дві чи три секунди. Медики невідкладної допомоги повідомили, що політик загинув ще до приїзду швидкої допомоги. За інформацією поліції, на місці знайшли сім гільз. З великою вірогідністю стріляли із пістолета Макарова. Інші свідки стверджують, що постріли були достатньо гучними. Кілер у шоломі Глова кілька днів поспіль приїздив і пильнував біля сорок сьомого будинку. Попри спеку, постійно був у куртці і в шоломі. Кадри нападу потрапили на камеру відеоспостереження. Там видно, як кілер чатує на Парубія, придивляється до нього, пропускає його і потім зі спини робить постріли, а далі тікає. На опублікованих фото у соцмережах убивця поїхав з місця злочину на електровелосипеді. По Львову був оголошений план перехоплення. А на вбивство Андрія Парубія відреагував очільник воєнної розвідки Кирило Буданов. У своєму телеграмі він написав:
Вороги не здатні підкорити Україну силою, тому вдаються до тероризму, намагаються посіяти страх, спровокувати суспільну напругу та хаос, щоб зламати волю української нації до спротиву. Мої щирі співчуття рідним та близьким Андрія Парубія. Вічна пошана та вдячність за його внесок у спільну справу боротьби за незалежність та розбудови вільної української держави. Він назавжди залишиться прикладом відданості українській справі та єдності українського народу. Честь!
Частину інформації про е, перші дії е, спецслужб, е, поліції та, е, власне, ДСНСників, всі, хто пов'язані з цим, е, дав президент Зеленський. Він у своєму телеграм-каналі оприлюднив відео, в якому висловив співчуття і родині загиблого політика, і його друзям, а також розповів деталі розслідування.
Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений. Але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
Короткий погляд на життєпис Андрія Парубія, учасник національно-визвольного руху, організатор перших пікетів в Україні, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому був заарештований. У дві тисячі четвертому році брав участь у Помаранчевій революції, з дві тисячі сьомого року народний депутат трьох скликань, один із лідерів Революції Гідності, координатор самооборони Майдану. У дві тисячі чотирнадцятому році секретар ер ен бе у, у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках голова Верховної Ради, з дві тисячі дев'ятнадцятого депутат від Європейської солідарності. За уточненою інформацією з брифінгу поліції, у загиблого вистрілили близько восьми разів. Особу злочинця ще не встановили. Злочин дуже ретельно планувався. Розслідування ведуть спільно поліція, ес бе у та прокуратура. Стріляли з вогнепальної короткоствольної зброї. На даний час зброя не встановлена. Підготовлені матеріали стосовно незаконного витоку відеоматеріалів розслідування у телеграм-канали. Розглядаються різні версії, серед них російський слід. Ну і підрозділи Головного управління розвідки вразили підземний склад вибухових речовин у Тульській області. За повідомленнями від джерела двадцять четвертого каналу в ГУР йдеться про склад підприємства «Алексінський хімічний комбінат». За твердженням співрозмовника журналістів, на складі, зокрема, зберігалися піроксилінові пороха, що використовуються у боєприпасах стрілкової зброї, артилерійських системах та деяких ракетних двигунах. За повідомленнями у місцевих пабліках, тамтешні мешканці чули гучні вибухи, а м, далі до місця події поїхали пожежні машини та карети швидкої допомоги. Нафтопереробний завод «Роснефті» у Сизрані був атакований силами оборони України. Далекобійні дрони уразили установку первинної обробки нафти. А А В Т шість призначена для знесолення, зневоднення нафти та сепарації окремих цінних фракцій, таких як бензин, дизельне пальне та інші. Цифра шість у назві вказує на її розрахункову потужність – це шість мільйонів тонн нафти на рік. По суті, це ключова установка, без якої неможлива подальша переробка нафти. З огляду на те, що потужність Сизранського ен пе зе складає майже дев'ять мільйонів тонн обробки сирої нафти на рік, то виведення з ладу установки щонайменше на дві третини скоротить потужність ен пе зе, якщо після пожежі взагалі буде можлива подальша робота. Ну і цієї ж ночі перед цим був атакований Краснодарський ен пе зе з потужністю трохи більше трьох мільйонів тонн сирої нафти на рік. Кадри пожежі опублікували вражені нафтовим факелом місцеві мешканці.
Москва не отримає назад свої заморожені у Європі кошти, поки не заплатить репарації. Про це заявила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Хоча досі Україні не можуть передати заморожені кошти Московії, оскільки є низка противників цієї ідеї у самій Європі. А відтак планується, що гроші спрямують до інвестиційного фонду з більш високим ризиком та прибутковістю, щоб збільшити прибуток та використати його на відновлення України.
Тож спочатку ми обговоримо війну Росії проти України.
So first, uh, we are going to discuss Russia's war against Ukraine.
Що ще ми можемо зробити?
Uh, what more can we do? We see that Russia does not want peace, although uh, there are a lot of diplomatic efforts uh, made to bring Zelensky and, and Russia um, to the table.
Ми бачимо, що Росія не хоче миру, хоча докладається багато дипломатичних зусиль, щоб посадити Зеленського та Росію за стіл переговорів. У зв'язку з цим, оскільки це завжди виникає, ми проведемо глибоке занурення в проблему заморожених активів.
Then, uh, in relation to that, because it always comes up, we are going to have a deep dive into frozen assets issue. Uh, there are uh, pros and cons.
Є свої плюси і мінуси.
There are some uh, sensitivities uh, regarding this, but uh, we really uh, have um, um, to have uh, argumented debate uh, about this.
Існують певні чутливі моменти щодо цього, але ми дійсно маємо обговорити це, провести дебати з цього приводу.
Uh, what are the risks?
Які ризики?
Um, because we can't possibly imagine, we have to have an exit strategy.
Оскільки ми не можемо собі цього уявити, нам потрібна стратегія виходу.
We can't possibly imagine that, you know, if it's uh, uh, if there is ceasefire or, or peace deal, that uh, these assets are given back to Russia if they haven't paid uh, for the reparations.
Ми не можемо собі уявити, що, скажімо, у разі перемир'я або укладення мирної угоди ці активи будуть повернуті Росії, якщо вона не сплатить репарації. Дякую.
Питання російських активів є на порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу у Копенгагені, заявила висока представниця Є С із питань закордонних справ Кая Каллас тридцятого серпня. Вона зазначила, що це неформальна зустріч, за підсумки, за підсумками якої не планується ухвалювати рішення. Ну, а директорка нацрозвідки США Тулсі Габбард випадково розкрила ім'я співробітника Ц Р У під прикриттям. Про новий скандал із витоком секретних даних у команді Трампа пише The Wall Street Journal. А вона додала ім'я агента до списку тридцяти семи чиновників, позбавлених доступу до секретних даних за участь у доповідях про втручання Російської Федерації у вибори та заклики до імпічменту Трампа.
Публікацію не погодили з Ц Р У, що викликало конфлікт із директором агентства Джоном Редкліфом. За даними газети, Габбард не знала, що співробітник Ц Р У працював під прикриттям. За даними ЗМІ, йдеться про досвідченого фахівця з питань Російської Федерації, у якого за плечима понад двадцять років стажу. Він займався підготовкою доповіді про втручання Москви у вибори у дві тисячі шістнадцятому році і пізніше очолив підрозділ Ц Р У з операцій та аналізу, пов'язаних із Московією та колишнім С Р С Р. Джерела припускають, що це може бути той самий співробітник, про якого нещодавно писав The Economist, повідомляючи про звільнення одного із найвищих аналітиків Ц Р У по Росії. Інцидент посилив напругу між Габбард та директором Ц Р У Джоном Редкліфом. Розкриття особистості секретного співробітника або агента розвідки є у Сполучених Штатах кримінальним злочином, хоча незрозуміло, чи застосовується це положення закону до оприлюднення інформації державним органом або до включення імені до списку, зазначає видання. У середині вересня готується хвиля інформаційних атак, повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. Він пов'язує їх із російсько-білоруськими навчаннями «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які пройдуть у Вітебській області Білорусі. Ці навчання територіально віддалені від України на чотириста кілометрів, а відтак не сприймаються спецслужбою як такі, що несуть пряму швидку загрозу з білоруського кордону. Проте спрямовані проти об'єднаної Європи.
Навчання після того, як відбулися події двадцять другого року в Україні, вже чітко а, отримали, скажімо так, чітко окреслені межі сприйняття, саме когнітивні. Тобто їх вже назавжди починають сприймати не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. І саме в цьому є проблема. Із їх поч... Зараз йде хвиля нагнітання ситуації, а з першими днями їх поч... початку активної фази, це, я скільки я пам'ятаю, дванадцяте вересня буде. Но буде просто шалена хвиля інформаційного, інформаційного загострення, якщо хочете. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків, це теж треба розуміти. Відсотків дев'яносто там будуть російські, десять, на жаль, інші. Це теж треба пам'ятати нам всім добре. І буде нагнітатись істерія. Перше, що я б хотів би сказати, ці навчання, вони, в принципі, якщо беремо саме військову і військово-політичну складову, беруть, мають за мету наступне – це відпрацювання окремо взятих маневрів по Як це написано у них, діям на західному напряму театру, театру воєнних дій. Тобто вони будуть, скажімо так, розігрувати певні елементи війни майбутньої вже, це не по Україні. Тут мова якраз йде як, якщо хочете, символ. Символ і знак для, перш за все, європейських країн, а самим першим якраз для балтійських країн.
Дональд Трамп знайшовся, попри заяви про смерть американського президента, про яку заговорили через синю пляму на руці, заяви віце-президента Джей Ді Венса про готовність перебрати функції глави держави і стару серію «Симпсонів», де по сюжету Трамп гине від серцевого нападу. Так от, Трампа побачили у Вашингтоні під час родинного відпочинку. На кадрах Дональд Трамп та його онука Кай сідають у кортеж на південній галявині Білого дому. Відео датоване тридцятим серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За додатковою інформацією, Трамп з онукою поїхали до національного гольф-клубу Трампа у Стерлінгу, штат Вірджинія. Ну і в Трампа розглядають розміщення приватної армії на території України. І зараз начебто тривають консультації з європейськими партнерами, які готові формувати блок гарантій для України. Про це пише видання The Telegraph. Американські приватні військові фірми можуть бути розгорнуті в Україні в рамках довгострокового мирного плану. Дональд Трамп веде переговори з європейськими союзниками щодо дозволу озброєним підрядникам допомагати будувати укріплення для захисту американських інтересів у країні. Цей план розробляється як обхідний шлях після того, як президент США пообіцяв, що американські війська не будуть розміщені в Україні. А от американських приватних підрядників можуть розгорнути для допомоги у відбудові оборонних споруд України на передовій, нових баз та захисту американського бізнесу. З іншого боку, присутність приватних військових компаній не може бути розцінена як присутність військ НАТО. Відтак не буде аргументом для російського диктатора для порушення угоди припинення вогню під приводом заведення військ Альянсу, який е- загрожує Москві. Цей план обговорюється разом із низкою інших так званих гарантій безпеки, розроблених коаліцією охочих на чолі із Великою Британією та Францією, які стануть основою довгострокового мирного плану. Європейські військові планувальники прискорили свою роботу після того, як Трамп заявив лідерам Об'єднаної Європи, що Путін відкритий для того, щоб західні союзники пропонували Україні гарантії безпеки.
Європейські чиновники заявили, що основною стратегією запобігання війні у майбутньому є продовження перетворення Збройних сил України на основну форму стримування. Згідно із цим планом, українські формування захищатимуть посилений кордон на передовій, як це буде домовлено у мирній угоді. Київські, точніше, українські війська будуть переозброєні та навчені європейськими союзниками по НАТО, використовуючи наявні та нові механізми. Також Україна могла би продовжувати купувати американську зброю за гроші з допомоги від європейських країн. Фронтові укріплення та бази поблизу можуть віддати у розробку і будування американським приватним військовим підрядникам, як це було зроблено в Іраку та в Афганістані. Присутність американських підрядників на місцях в Україні буде розглядатися як значний стимул для європейських держав, які хочуть, щоб Америка зголосилася до можливої підтримки мирної угоди. А тим часом на заболочених берегах Клязьми прогресує хвороба диктатора, якого, схоже, підчепили і його підлеглі. Росія продовжить наступ майже по всій лінії фронту в Україні. Такими планами грозиться очільник Генштабу країни-агресора Валерій Герасимов. Тобто Росія продовжить війну. Одразу виникає питання до Трампа, з якої мушлі він почув російський шум про інтерес до миру. Так от Герасимов стверджує, що з березня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська захопили сто сорок дев'ять населених пунктів та понад три з половиною тисячі квадратних кілометрів української території. Окремо Герасимов наголосив на ударі, який російські військові завдали по Києву двадцять восьмого серпня. Внаслідок цього удару були зруйновані п'ятиповерховий житловий будинок, загинули понад два десятка українців. Проте глава російського генштабу стверджує, що армія вразила підприємство ракетної та авіаційної промисловості України, включно із спецоборонмашем та Київським радіозаводом. Герасимов каже, виконання завдань спеціальної військової операції об'єднаним угрупованням військ буде продовжено веденням наступальних дій. Ось таке сказав Герасимов. Ну, не знаю, як в такому контексті можна говорити про якісь мирні угоди. Очевидно, все ж таки щось таке розуміють і наші партнери, якщо вони ще залишилися у Сполучених Штатах, оскільки Україні все ж таки почали передавати, точніше для ймовірної передачі Україні, Європі почали продавати ракетне озброєння та інше озброєння.
Ну, будемо сподіватися, що ми зможемо все ж таки дочекатися суттєвої допомоги і використаємо ці озброєння для того, щоб плани Герасимова і його е, головнокомандувача Путіна все ж таки е, залишилися хворобливими планами. Від падіння українського дрона виникла пожежа неподалік Геленджика, і від того розгорілася сильна пожежа, яка суне до дачі Путіна. Тоді вогонь охопив чотири гектари, але тепер його гасять понад чотириста фахівців і сто дві одиниці техніки, в тому числі літак-амфібія Б двісті Ч С, Іл сімдесят шість, а також два вертольоти Мі вісім, пише у своєму телеграм-каналі Ем Ен Ес Російської Федерації. Сильно палає в районі села Криниця. Пожежа охопила площу сорок два гектари, а пізніше його начебто вдалося локалізувати до тридцяти дев'яти гектарів. Всього у десяти кілометрах від Криниці розташований мис Ідокопас, де, за даними розслідування, розташований двір, власником якого називають президента Російської Федерації Владимира Путіна. Видання «Важної історії» раніше повідомляло, що місце займання розташовано всього за три-чотири кілометри від резиденції. Ще одне місце займання, стверджує інсайдер, розташоване менше ніж у кілометрі від винодельні Владимира Путіна «Криниця».